На паркет задля благодійності близько сотні небайдужих зібралися воєдино в танці. Під звуки музики у Східноєвропейському університеті збирали кошти для вихованців корсунського інтернату. Усе, аби здійснити дитячі новорічні мрії. На благодійному балу побувала й наша Ірина Головка.
Вечірня сукня і класичний костюм – традиційний дрес-код благодійного балу. Для заходу, кажуть його учасники, готувались ретельно.
Зачіска, сукня, готувалася заздалегідь. Сукню я, ну як, вибирала довго, тщательно, старалася якось, ну, щоб підходило під все.
Щоб впевнено стати на паркет, навчали ще й хореографії. Майстер-класи проводили тричі на тиждень. Так, кажуть благодійники, хотіли створити атмосферу справжнього балу.
Первое время хотели ставить полонез, это немножко быстрый танец, быстрее, чем вальс. Но потом, так как не хватило пар, у нас партнеры, всегда девушек больше, чем парней, поэтому мы решили станцевать вальс.
Приходили з нульовим. Дехто вмів, швидко вчився, а з деякими приходилось більше тратити часу, тому що навіть не знали, в яку сторону крутитися, як правильно стати. Ну, так, потроху-потроху і навчились.
Благодійний бал на зустріч мрії організував Східноєвропейський університет. На одному паркеті зібрав не лише студентство, а й підприємців та владців. Крім меценатства, кажуть організатори, переслідували іншу мету.
Це трошки зануритися в історію нашу, подивитися, як в класичному розумінні відбувалися бали в свій час, там 18-19 століття, спробувати долучитися до цієї культури. Хтось вважає, можливо, що сьогодні це не модно, це абсолютно нормально. Хтось себе спробував в новому амплуа.
Гроші на балу збирали для дітей з вадами слуху та затримкою розвитку психічних процесів. Для своїх благодійників вихованці Корсунського інтернату зробили творчу виставку своїх робіт.
В школі ми прагнемо найбільше розвивати в дітей їхні і розумові здібності, і пізнавальні здібності. І також найбільше ми уваги приділяємо творчості наших дітей. Наші діти малюють, вишивають, розписують писанки, танцюють, співають. Тобто ми намагаємося надати дітям всебічний розвиток.
Назбирати вдалося близько 8 тисяч гривень. Гроші, кажуть в інтернаті, підуть на матеріали для занять гуртковою роботою. Ірина Головка, Василь Саєнко, ВІККА. Новини.